Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Ох, от що я купив. <laughs> Друзі. Вручну косити немає часу. Так що купив отаку косилку. Китайську косу. На свій мотоблок. Коротше, капець, дивіться, яка ситуація. Коли двигун стоїть, оцей кронштейн повинен якби кріпитись от сюди. А він не стає, тому що двигун дуже сюди поданий, і тоді послабляється ремінь. Ніяк не вийде прицепити в оці отвори. Дуже близько стоїть двигун, виходить. Не знаю, як вони робили, коротше, цей кронштейн. Коротше, я вирішив сверлити. Сверлити два нових місця для того, щоб отак от з краєчку поставити кронштейн. Ну, дитина спить, зараз не можу досверлити. Зараз трошки пізніше почну. Так, що по косилці? Замовляв на ромбі. Ну, що хочеться сказати. Оцих двох гайок не було. Тарілки прикручувати не було оцих двох гайок. І чогось там ще не вистачає. Чогось не вистачає. А чого не пам'ятаю. Ну, коротше, ще якоїсь дрібниці не вистачає. А, оцих болтів, якими кріпить сюди цей кронштейн, на який косилка цепляється. Коротше, підмостив дощечки, щоб двигун зараз здвигати, то не можу сверлитись. Зараз і тут тоншим сверлом просверлю. Тоншим, товщим, товщим і так дойду до такого сверла. На болт, не знаю, який це болт, чи 12, чи щось таке, коротше. Чи на 10, ну, коротше.
Треба вдома, там багато радянських ще болтів, гайок, гроверів. Коротше, підберу сюди що-небудь. І треба ставити. І були такі болванки прості леза. Не знаю. Спробую їх підточити, вони дуже тупі. Поки не куплю сегменти сюди. Треба сегменти, бачу, всі ставлять. Ну і залишу один ремінь. Поки буду без великої нагрузки працювати, то буде на одному ремені. Ну, коротше. І треба обов'язково зварити противовіз. Сюди якийсь груз. Щось придумати, тому що дуже-дуже важко на руки мотоблок піднімати. Коротше, капець, важко страшне. Вести ще коса буде спереді. Ну, коротше, треба його піднімати, щоб повертати. Ну, коротше, тут ще доробок, капець. Я думав, ага, куплю зараз швиденько, ага, швиденько. Тут 2-3 дні треба налажувати оце все діло. А як воно буде, коротше, подивимось, подивимось, друзі. Так, просверлив я три отвори. Три отвори. І кронштейн поставив. <laughs> Слава Богу. Капець. Тут движок сильно близько якраз от сюди стає. Практично от сюди вплотну. І сюди неможливо вже поставити оцей кронштейн. Ну, коротше, косарки. Тому <laughs> прийшлось сверлити, ну нічого. А тут так болтик поставив, щоб центральному гвинту натяжки ремня не заважав. Ну, коротше, працюємо. Зараз поставити треба двигун на місто і пробувати підганяти саму косарку на крепіж на цей кронштейн. Ну, коротше, подивимось. Я зробив так, що в принципі можна туди навряд чи ну, треба буде подавати. А сюди можна подати ще. Ну, коротше. Коротше, зараз подивимось, що воно з цього вийде. Так, Боді нам допомагає редисочку. Ось така у нас редисочка. Ось така редисочка. Потрошечку наспіває. Росте. Боді. Так, дай їй рости, не треба їй. Да, редисочка, редисочка. Будемо хрумать свою редисочку. Вон там серединки як росте гарно. <clears throat> Думали густо, але нічого, нормально. Нормально, нічого, росте. Зато закрила так щільно все.
Прориваємо потрошку, щоб було інше місце рости. Поливаємо кожен день, стараємось, редиска любить полив. А смачна яка, це просто. Так, що у нас тут ще перчик. Петрушечка посходила, петрушечка. Помідорки, які вже треба підв'язувати, давати їм <clears throat> рамку. Тут досточки так прикручу. І треба мотузочку, і щоб вони так плелись і не падали. Там трохи моркви. Попрориваємо її потім, як ще хай підросте. Укропчик сходить вже потрошечку, сходить, сходить. Щавель, шпинат, базиліка там трошки посходила. Салат, он який листя салату посходило. Цибулька. Огірчики вже, огірочки. От уже зав'язуються, скоро зацвітуть. Теж треба їм прикрутити дощечки і мотузочку натягнути, щоб був ріст. Да? Мурочка прийшла до нас тут. Мурочка. Мурочка прийшла. Понаводили нам котят, це просто капець. Ця навела двох, ну одного десь загубила. Тягала, тягала, тягала і таки десь дотягала. Ох і Мурочка. І приблудна кішечка теж навела кошенят. Ну нічого, всіх залишаємо, хай будуть мишей, крис будуть ловити. От як Боді любить Мурочку. Гладь, не хватай її. Гладь отак, хороша Мурочка, хороша Мурочка наша. Тут мамі помагати. Так, треба вже бур'яни тут поскошувати. Швидко виросли. Ну що там? Познаходила вже? А ну покажи пучечок. О, який пучочок. Мілкувато, але нічого, треба проривати. Наступного разу <clears throat> трошки треба не так густо її сіяти. Ой, яка хороша. Зато смачна, смачна, хоч і мілкувата. Такої точно не купиш на базарі. <clears throat> Нічого, сьогодні ще зальєм добре так грядку. Так що якось так.